Сейчас посчитаю. Ну, типа, в шостому пішов году, да, сейчас 32-й год. 32 мінус 6, 20, скільки, блядь, а ну підкажіть, пожалуйста, бо, блядь, 32 мінус 6 скільки буде, блядь? 4, получается, 26 років назад? Ёб твою мать. Стрімер, если що, не тупий. <laughs> Не-не-не, не обращайте внимания, стрімер не тупий. Юрій Андрійович. Це старий воїн, мудрий воїн. Нас так говорили, коли я працював грузчиком, да, вантажником. Нас так говорили. Старий воїн, мудрий воїн. З повагою на ви, дополнительні 100 грам в обід воїну і по можливості поменше навантаження. Я Денис Ігушев. Поняв, Денис Ігушев, поняв. Яке моє образование? Педагог, клоун, клоун. Тому й працюю стрімером, тому що по образованню я клоун. Не влучив броню. На польоті каточок збив. І в землю вистрелив. Нарешті знайшов стрімера я. Богдан. Радий, радий. <laughs> Радий, що ви мене знайшли. <laughs> Радий, що ви мене знайшли. Яку полю качав на CS-64 чи підожди, АЦ-64, АЦ, що? АС-64, АС-64. Це типа нова ПТшка, правильно? Я правильно розумію? Ще не. Та, ні, підожди, то СС. СС нові ПТшки. А що за АЦ-64? А ну, тикніть стрімеру как бы пальцем в лицо, що не вкурю, що за танк АЦ-64.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!
Щось трошки якісь подлаги в мене є в момент вистрілу, я дивлюся. Інколи. Артем, привет, Юра, как дела? Все отлично. Скучал? Нет. <laughs> Вот заходить дитина 13 років. Скучал? Артем. <laughs> Блядь, з усією повагою. <laughs> Це так забавно виглядає. Бля, вафля стоїть на чилі на розслабоні. У мого друга завтра днюха. Дуже важлива інформація, дякую. <laughs> Прости, що давно не заходив. <laughs> Божечки, ну чесно, чому мені так смішно від оцих постів дітей, чесне слово. Ну реально, чому мені так смішно? Я взагалі ветеринарний лікар. О, блін. Це сказати, респект і уважуха будь-якому лікарю. Будь-якому лікарю. Ярослав Маєвський тепер підписчик. Ярослав, величезне дякую за платочку. Спасибо величезне за платочку. Величезне дякую. Щас я подивлюсь, що ви там підписали, на яку суму. ВТ7, спасибо велике. Спасибо за платочку.
Не так, не так.
Я для интереса спрашиваю. Понятно. Не, все нормально, Артем. Конечно, радий вас бачити. Але пам'ятай, Артем, стріми 18+, тому задумайся, чи потрібно тобі на них знаходитись, чи ні. Обов'язково, обов'язково подумай над цим. Тут великі дядьки інколи дуже погані слова кажуть, так що думай дуже, подумай дуже уважно, чи потрібно тобі тут бути, чи ні. Не хочу далеко їхати, тому що, якщо що, поїдуть по-любому, скоро повинні поїхати збивати базу, а там, типу, в мене damage буде. По-любому должны скоро поїхати упарувати базку збивати, 100%. Тому чекаю. Десь треба жопу вмостити, щоб я міг давати урон і желательно не світитися. Блядь, засвітився. Ниряй, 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 ниряй. Ниряєм. Щось мій созводний на КС не тащить.
Би, блядь, лягу на танкуну сейчас. Та 430-й красавчик, бля, збили базу. Ну, думав, упорно буде брати до вдалого базку. Ну, під артою тяжко тут базу взяти. Не крути. Поїхав опять центр займати. Так, зараз, народ, допотію цей, допотію катулечку. Потім цей, вернусь в чатик. Дуже важлива ситуація сейчас. Бля, засвітився. Сука. Надо попробувати якось уїхати. Дуже опасно тут залишатися. Зараз дуже ризикую. Я можу не пересвітити ту саму вафлю, наприклад, і гриля. Танкунув вафлю, блядь. Нет.
Даніл Мережко, чи Мережко, не знаю, як правильно, вибачайте. Героям слава. Щас, сорі. Тут що, то де то я ще де то, блядь, на чилі на розслабоні катається. А от і явушка. На чилі на розслабоні. Божечки, який шот залетів. 387 хп. В принципі, ця херня мене шотає. З-під п'ятка забрала, да, бабаху? А чи йому ще одну успію дати? Ну, образно, блядь. 400 урона. Як заїбала це не імба, блядь, яка не влияє на исход боя. Пиздець просто заїбала. Цікаво, він не стоїть на базі, він з'їхав з бази. Я, в принципі, що так шотний для всіх був, що так шотний для всіх. Божечки мій. <coughs> Бля, серва, тебе ж є 1003 сімерочки хп.
Бля, осталось тільки арту забрать, блядь. Потнявенько. Потнявенько, блядь. Потнявенько. Коли заруба? Завтра. Завтра на 20 годину заруба, тому сьогодні тренимося. <clears throat> Потнявенько було, блядь. <laughs> Да, тепер скример, я поняв, поняв. Спасибо, спасибо. <clears throat> Потнявенька каточка получилася. Кстати, мій перший мастер на КС, на секундочку. Перший мастерос на КС, кста, на секундочку. <clears throat> Така, блядь. І ще такий мастеросик, основний калібр, воїн, блядь, спартанець на секундочку. Фартануло, да? І Редліка. Неплохо, неплохо. 7К. Ще комусь блайнда дав, да, по-моєму, я?